Коли дивишся на цей стенд, то якось молитовно в просторі і часі проходиш від першого святителя Подолі Іоанникія і до нинішнього нині здравствуючого правлячого нашого архієрея митрополита Антонія. Але шлях Подолії був дуже тернистим і непростим, тому що ця земля, будучи під іноземним володарюванням, довгий час не мала свого святителя. І на момент третього розділу Польщі вона входила у склад Мінської єпархії. Під час поділів Польщі вона то входила до складу Ізяславської губернії з центром у Житомирі. І аж згодом в 1795 році указом Катерини II був рукоположений перший архірей, високопреосвященніший Іоанникій Полонський, який був виходцем із наших міст, з містечка Полоного. І ще рано в дитинстві під час татарського набігу він залишився сиротою. Доля промислом Божим його привела у чернечу братію ще молодим, і чернеча братія для нього стала власною сім'єю. Але спрага до науки, вона також зробила своє. Згодом він закінчив академію і був викладачем Смоленської семінарії, потім сухопутного кадетського корпусу в Петербурзі, потім на запрошення митрополита Феодосія він заснував семінарію у місті Тамбові. І аж згодом очолив в синодальному відділі контору, а за указом Катерини був призначений архієреєм, правлячим архієреєм Подільської землі, яка так мала потребу тоді в святительському попеченні, <clears throat> тому що край був тоді дуже полонізованим. І якщо ви пройшлися трошки по експозиції, то ми бачимо такі невтішні факти, що навіть В місті Проскурові було до 35 православних дворів. Ну і, звісно річ, що особливо полонізовані були міщани. Вони майже не говорили українською мовою, а спілкувалися по-польськи. І на першого архієрея Подолії випав нелегкий хрест. По-перше, він повинен був очолити цю велику єпархію, а по-друге, дати їй гідні кадри, які ще потрібно було виховати. Коли сама кафедра заснувалася, довгий час він не міг поселитися в Кам'янці, тому що ще францисканський колишній монастир не був готовий для архієрейського будинку, а також можновладці, які були поляками, дуже ревносно, поворожі відносилися до православного архієрея, тому що розуміли, що це кінець польського панування на Поділлі. І вже згодом, коли архієрейський будинок був в Шаргороді підготовлений, і там же була відкрита семінарія, вже на початку 19 століття архієрейська кафедра була перенесена в Кам'янець, де згодом була і відкрита семінарія. І були підготовлені певні кадри. Я трошки зупинився ще на тому, що слід сьогодні сказати про те, що заснуванням Подільської кафедри 1 927 000 подільських уніатів, вони добровільно ввійшли до складу Руської православної церкви. Це визначна подія, і чинників тут багато. Перш за все, це те, що Замойським собором Римо-католицької церкви уніатів Поділля спонукали прийняти латинські звичаї. По-друге, коли Жеч Посполіта вже розпадалася і підпадала під поділи, то навіть і уніатське населення, воно зазнавало гонінь від польських панів. Але становище православних після Іоанникія Полонського, воно незначно покращилося, тому що цей пастир, він скільки не віддавав себе, але ж помер в 1819 році, на 78-му році життя, але він не встиг зробити Те, що задумав. І навіть два його наступника, це Антоній Соколов і Ксенофонт Троєпольський, вони ще не могли перебороти ситуацію, тому що землевладцями були польські магнати. А право патронату по законам Польщі говорило так, що чия земля, того і віра. І тільки вже за Преосвященнішого Кирила Богословського Платонова, то трошки ситуація почала поліпшуватися. Це він виступав клопотав перед російським урядом тоді, щоб якось зберегти ось це нерухоме майно православної церкви. І коли читаєш таку книгу «Століття Подольської єпархії», розумієш, в якому жалюгідному стані були православні. Церков начислилося Подільській єпархії, Подільсько-Брацлавській єпархії тоді 1839. Але більшість із них це були нетипові церкви. Багато церков по маленьким селам були просто зроблені з хмизу, навіть їх мазанками не назвеш. І били хвороби і пожежі, які часто вирували. І тому за царювання Олександра І, вибачте, Кирил Преосвященніший звернувся, щоб якось сприяти побудові великих кам'яних церков, тому що було прикро дивитися на римські костьоли, які торжествували на Подільській землі, і на жалюгідне становище православної церкви. І саме за його клопотання і за його правління на Поділлі було збудовано 41 кам'яну церкву. Серед цього числа є і наша Свято Різдва Богородична церква, колишній кафедральний собор. А ще 769 капітальних церков було поновлено. І дуже багато преосвящений Кирило зробив для укріплення богословської науки на Поділлі, тому що в свій час він колись був ректором Московської духовної академії.
І всі ці клопотання перед урядом, а також і часті конфлікти з польськими землевладцями, вони підірвали здоров'я владики. В 1836 році він поїхав на лікування на Ліман в Одесу, але лікування воно не дало нічого, його здоров'я воно ще погіршилося. І в 1840 році його запросили приїхати на засідання синоду в Петербурзі. І коли він їхав, то він знав, що він вже не повернеться. І з своїми прибічниками він говорив про межі людського життя. І його життєпис говорить, що коли він під'їхав до меж Подільської єпархії, а ми бачимо по цій мапі, що це був дуже великий простір, сьогоднішня Хмельницька, Вінницька, частина Житомирської, частина Одеської областей, то піднявши руки до гори, по-архірейськи він благословив Подільську землю і сказав: «Призри с небесе и виждь, и посети виноград подольские паствы, и утверди, яже насади десница твоя». І потім, сльозно звернувшись до Подільської землі, сказав: «Прощай, любезная Подолье, не видать мне тебя вовеки». В 1841 році в Санкт-Петербурзі в Страсну п'ятницю він закінчив своє життя і був похований в Миколаївському храмі Свято-Олександрової Невської лаври. Але справа Преосвященнішого Кирила, вона не померла. Після нього на Подільській землі і трудилися такі видатні святителі, як Арсентій Москвін, як Леонтій Лебедєв, які утвердили становище православних на Поділлі. З'явилася вже більш сучасна будова в Кам'янці, сперва Подільської духовної семінарії, а згодом і кафедрального собору. А в місті Проскурові, як і в інших повітах, було духовне правління. І той збудований храм клопотанням Преосвященного Кирила, він приходив із сили в силу. Він розвивався, він украшався благолепієм. І ми бачимо, що на початок революції На початок 1917 року, на початок ХХ століття, цей храм, він один із найкращих по уїздам Подільської губернії. Ну, в роки лихоліть це зовсім біла пляма в історії нашого Поділля і взагалі в історії православної церкви, тому що за дореволюційний період ми маємо і документи консисторії, ми маємо документи Подільської духовної семінарії, а в радянський період ми бачимо тільки сухі якісь сводки повноваженого по справам релігії, які не висвітлюють часто всього того трагізму, що посяг православну церкву в ХХ столітті. І як і інші храми, що були на території Радянського Союзу, на превеликий жаль, він закрився. Було два закриття храму. Слід сказати, що на початку 20-х років цей храм числився як храм тихоновської орієнтації. І ще в 21-му році в Проскурові було створено Проскуровське літічне вікарство, яке очолив преосвящений <clears throat> Валеріан, вікарний єпископ Проскурівський і Летичівський, родом подолянин. Свій час він закінчив Подільську духовну семінарію, згодом Московську духовну академію, був послідовником вчення про пастирську аскезу Федора Поздієвського і сподвижником святійшого патріарха Тихона Білавіна. Після висилки Преосвященного Амвросія і Валеріана в 1923 році з Подільської землі, деякий час Проскурівське літічне вікарство воно ще проіснувало, і його діяльність припинилася у 1934 році. Проскуров, він знову був віднесений до Вінницької єпархії безпосередньо, і в 1937 році відбулося закриття храма. Храми закривалися під благовидними якимись причинами. Одною з причин було ветхое строєння, але храм був капітальний. Такі храми будувалися на віка. І звісно, що всі ці документи повноважного по справам релігії, це була чистої води липа. Більш того, приміщення церков віддавалося різним організаціям, які не мали ніякої справи із духовним життям, різним майстерням, складом зерна тощо. І в 1941 році громада храма вона відновила богослужіння у приміщенні колишнього кафедрального собору міста Проскурова. На жаль, нам мало що відомо про період окупації, тому що в 1944 році при підході радянських військ єпіскопом Дамаскіном Кам'янець-Подільським було знищено весь архів Подільської консисторії періоду окупації. І ми бачимо вже післявоєнне життя храму, середина 50-х років. Преосвящений Варлаам із кліром Свято Рождество Богородичного кафедрального собору. Там і праворуч його секретар Олексій, ліворуч настоятель храма Ніколай Струменський, ігуменія настоятелька Сатанівського монастиря і багаточисленна паства цього храму. Ми бачимо, що після війни люди вдягнені досить вбого, але у всіх якісь ясні очі, надзвичайна духовність виражала цих людей, які пережили і гоніння, і війну. Друге закриття храма – це 1962 рік. Ось в такому жалюгідному стані я пам'ятаю цей храм. Ми бачимо, що було декілька спроб переобладнати його під приміщення архіва, музею атеїзму, музею міста і архітектури. І вже бачимо наступну експозицію. Це початок відродження храма. Я пам'ятаю, ще був солдатом, юнаком, коли церква святкувала тисячаріччя хрещення Русі. І подія ця була надзвичайна, тому що вперше церкві було дозволено в повній мірі видавати різні видання з приводу цього свята. Були делегації іноземних держав, різних інших релігійних конфесій, які всі вітали тоді Руську православну церкву тисячоліттям хрещення Русі. Саме 1988 року восени храм після такого тривалого ремонту, який відбувся майже за кілька місяців силами православної громади міста було відновлено. І з того часу в ньому почалися богослуження, які, слава Богу, тривають і до сьогоднішнього дня. Ось. Тут на цьому столі можна побачити і ювілейні видання журналу Московської патріархії. Видавалися тоді різні медалі, вимпіли, значки, я пам'ятаю, які були дуже популярні в церковної молоді. І ось на цій фотографії ми бачимо сучасне вже життя цього храму. Бачимо стараннями його високопреподобія храм відродився. Ось при ньому існує і воскресна школа, і якщо в мене правильна інформація, три хора там є зараз. Ось, і духовне життя б'є ключом, воно вирує. Дякую за увагу.